Понад вісім годин тривала пошукова операція після ракетної атаки на Нікополь. З-під завалів зруйнованої гімназії рятувальники дістали тіла чотирьох загиблих. Ще двоє людей отримали поранення. Наразі вони лікуються амбулаторно.
Рятувальна операція тривала приблизно вісім годин. Для її проведення було залучено сімдесят три особи та двадцять дві одиниці техніки. Це як і представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, так і комунальні підприємства міста Нікополь. Дуже було складно працювати, тому що об'єкт знаходиться, скажімо так, під в останній час постійними обстрілами з ворожої артилерії. Це дуже ускладнювало нашу роботу з можливим ризиком. Складнощі були з, скажімо так, частично рятувальні роботи проводились у нічний час, освітлення не можна було включати так, як це могло створювати як індикатор, да, для ворога.
Збирати те, що вціліло, до зруйнованої гімназії прийшли вчителі. Пан Олександр викладав тут фізичну культуру. Нині ж, каже, дістатися спортивної зали просто неможливо. Все у цеглі та бетоні.
Минулий понеділок прилетіло по школі п'ять снарядів. І з того часу ми приїжджали в школу, працювали в школі, робили вікна, прибивали ю ес бі. І вчора я також тут працював до другої години. Звичайно, я знаю людей, які тут працювали. І я зрозумів, що з ними трапилось одразу. Хоча спочатку казали двоє, потім четверо. Передо мною їхні обличчя стоять і зараз. Це дуже важко, коли люди гинуть так. Учні восьмого класу навчалися в цьому кабінеті, це їхній був кабінет. Ну, зараз ми бачимо, в якому він стані, його взагалі немає. На другому поверсі була вчительська, взагалі там нічого немає. Ліворуч кабінет директора, там одна стінка.
Загалом на мікрорайоні, який потрапив під обстріл, пошкоджені п'ятдесят приватних будинків. Нині тут триває робота з ліквідації руйнувань. Люди досі оговтуються від пережитого, більшість просто у шоковому стані. Пані Олена незадовго до Великої війни переїхала з родиною до Нікополя з Житомирщини. Купили будинок, зробили ремонт. Однак насолодитися життям не дав руський мір.
Я була на вулиці, коли вона летіла. Я успіла добігти до хати, далі я нічого не пам'ятаю. Здуло волною. Коли я дійшла, знайшла телефон, позвонила до чоловіка, сама побіжала в школу, в підвал. Боса, ну, не пам'ятаю.
Побачила, що робиться там, почала втікати. Чорт зна куди, як, аби подальше. Вони мене виловили на стадіоні. І я відключилася.
Збирає скло та уламки від шиферу у своєму дворі пані Любов. Саме перед влучанням ракети жінка лягла відпочити, як прямо на неї почали сипатися вікна.
Лежала я на, на дивані, там е, відкрилося вікно, посипалися стекла. Я, в мене все похололо, все всередині. Клубок дима, я не, не пойму, вроді би і хата піднялася вверх і сіла на, на... Це дуже страшно, дуже. От. Я ви- вискочила, син був у хаті, двері заклинило, він не може вийти. От. То через вікно п- ви- виліз е, те саме, з, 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 те. І ту- тут криша, і там криша теж знята, там вікна везде всі по, е, повилітали, з рамами навіть повилітали. Мені казалося, що дом отак прям піднімається туди-сюди. Дуже страшно.
Звикли до того, до чого звикнути неможливо. За п'ятнадцять місяців під постійними обстрілами жителі Нікополя навчилися відрізняти ер ес зе ве від важкої артилерії. Знають, що таке флешити та як діє правило двох стін.
Ну, ракеты нас обстреливают первый раз, по крайней мере, ну, таких ощущений не было никогда до сих пор. Мы привыкли к артобстрелу, градам, а вот, ну, ракета первый раз. Я живу немножко дальше отсюда, выше. Ну, судя по тому, это была, наверное, взрывная волна, это мои ощущения, но дом чуть не сложился у меня. Все, что было, посыпалось, поэтому, ну, было страшно. Это был непривычный звук. Мы привыкли к определенным звукам. Это было другое. И, скажем так, мы привыкли выстрел, через какой-то момент взрыв. Это был просто взрыв, и он был, ну, настолько сильный, я же говорю, что у меня, ну, дом качался, конкретно качался.
дванадцятого жовтня у Нікополі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. Щирі співчуття рідним.